Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 98 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити. Звичайно, це дроби, так, всі пам'ятаємо, як їх розв'язувати. Так, у нас треба 2 треті додати 7 дванадцятих. Ну що, до спільного знаменника, так. Так, зараз черненьке. Так. Спільним знаменником в даному випадку є 12. Чому? Тому що 12 ділиться на 12 і 12 ділиться на 3, так? 12. Допоміжні множники. 12 ділимо на 3, це буде 4. І 12 ділимо на 12, це буде 1. Тобто перемножаємо далі 2 на 4 – 8, так, і 7 на 1 це буде 7 плюс 7. Рахуємо. 8 плюс 7 це буде 15, так, ну а знаменник залишається той самий. Виділяємо цілу частину. Наскільки ви пам'ятаєте, це ми ділимо 15 на 12, або скільки 12 вміщається в 15. Одна. Так? Далі віднімаємо 15 мінус 12, це буде 3 остачі, так? А знаменник залишається той самий. Все, з першим справилися, переходимо до другого. 8 21 відняти 3 чотирнадцятих. Так, добре. Шукаємо спільний знаменник. Ну, у мене завжди лайфхак. Спочатку перевіряю, 21 не ділиться на 14. Тому 21 множимо на 2, це буде 42. 42 ділиться на 14, це буде 3, так? Тому 42 у нас повністю підходить. Допоміжні множники. 42 ділимо на 21, це буде 2. І 42 ділимо на 14, це буде 3. Все. 8 на 2 це у нас буде 16, 3 на 3 це буде 9. Буде 7 42. Можемо скоротити, тобто поділити на одне й те саме число. 7 і 42, так? На 7 це буде 1 і 6. Табличку ж знаємо, так? 1 шоста. Так, прекрасно. Тепер третє. Так, додавання мішаних чисел. Так, 2,3 додати 3,7 дорівнює. Ціла частина до цілої частини. 2 плюс 3 це буде 5, так? Додати, і у нас 5 і 10. Ну, звичайно, спільний знаменник 10. У нас 10 на 10 ділиться, 10 на 5 ділиться. Допоміжні множники. 10 поділити на 5 це буде 2. І 10 поділити на 10 це буде 1. 3 на 2 це буде 6. І 7 на 1 це буде 7.
Прекрасно. У нас виходить 5 цілих. 6 плюс 7 це у нас буде 13 десятих. Але у нас неправильний дріб, так? У нас чисельник більше за знаменник, тому виділяємо цілу частину. У нас одна десяточка вміщається в 13, тому додаємо одиницю до 5, це буде 6 цілих. Остача залишиться 3, 3 десятих. Так, це буде відповідь. Так, четверте. Нам треба відняти 5 одинадцятих, відняти 2 33. До спільного знаменника 33 взагалі ідеально підходить, да? У нас все ділиться. Допоміжні множники 33 поділити на 11 буде 3. 33 поділити на 33 це буде 1. 5 помножити на 3 – 15. Мінус 2 помножити на 1 – 2. Дорівнює 15 мінус 2 це буде 13. 33. Є. Так, п'яте. У нас 9 двадцятих плюс 1,1 п'ятнадцята. Дорівнює. Ну, одиниця у нас і так і залишається 1 ціла, так? Додаємо дробові частини. Нам треба знайти спільний знаменник для 20 і 15. Так, 20 на 15 не ділиться, тому 20 спочатку множимо на 2. 40. 40 також на 15 не ділиться. Множимо на 3, це буде 60. А от 60 у нас ділиться на 15, тому це ідеально підходить. Допоміжні множники. Якщо 60 поділити на 20, це буде 3. Якщо 60 поділити на 15, це буде 4, так? 4. Все. Перемножаємо. 9 на 3 у нас 27, так? Додати 1 на 4 – 4. Тобто у нас буде 1 ціла, 27 плюс 4 це буде 31 шістдесятих. Є. І остання шоста. Нам треба 5,4 п'ятнадцятих відняти 1,2 сьомих. О, спільний знаменник у нас буде важкувати, так? 5 мінус 1 це буде 4, поки додаємо. І нам треба знайти спільний знаменник для 15 і 7. Так, давайте так, 15 на 2 множимо, це буде 30, не підходить. На 3 45, не підходить. На 4 60 також не підходить. Так, зараз. Краще їх перемножити, так, 7 на 15. 10 на 7 це 70, і 5 на 7 це 35. Так, 70 плюс 35 це буде 105. Ну, на жаль. Так, тому що там спільного взагалі нічого немає. Так, добре. 105 ділимо на 15.
Це легко, це буде 7, так, бо ми ж перемножали, ну а тут 15, так, допоміжний множник. 4 на 7 це у нас буде 28, мінус 2 на 15 це у нас 30. Угу. Ну що, не віднімається, позичаємо одиницю від четвірки, так, це буде вже 3 плюс, а одиницю перетворюємо на те, що у нас у знаменнику. Дивимося уважно, 105 на 105, так? Тому у чисельнику у нас з'являється 105 плюс 28 і мінус 30. Унизу 105. Ну, все рахуємо. Це буде 3 цілих. Трійка така цікава. Так, 103, так? Як ми рахуємо? У нас 30 мінус 28 це буде 2, тобто від 105 треба відняти 2 ще. Все, 103. 105. Так, це і буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!